Ми кличемо до нас усіх, хто полюбляє забави та сміх. Ми нудьги не переносим, в гості масницю запросим.
Мабуть, не так вже й багато знайдеться людей, котрі б не знали, а тим паче не любили це давнє слов'янське свято проводів зими, пристосоване з часом християнською церквою до тижня перед Великим постом і пов'язане зі звичаєм веселитися та готувати певні страви – млинці, вареники, оладки, м'ясо, сало, рибу і, звичайно, напої різноманітні, щоб душу і веселили, і радували, і зігрівали. Всього цього вдосталь було і на Хмільницькій масниці. До речі, у Чернігівському районі це колоритне дійство, яке тут називають ще й колодієм, відновили минулого року і провели його у Михайло Коцюбинському. Тодішні господарі тепер ось до Хмільниці навідались. І не абияк, а цілою об'єднаною територіальною громадою.
Ми приїхали з об'єднаної громади, приїхали представники всіх наших населених пунктів. Ми сподіваємося, що це свято започатковане, до речі, Михайлу Коцюбинському минулого року, це буде доброю традицією нашого Чернігівського району і, зокрема, нашої територіальної об'єднаної громади. Ми відкриті для спілкування, ми з великим бажанням сюди приїхали, взяли участь, представили свою громаду. Тому що треба людям показувати, що є об'єднана громада, є дуже велика, потужна об'єднана громада. І нам треба працювати на це, на свій імідж. Ми повинні показувати себе на всіх заходах, що ми дійсно є об'єднана громада, і ми рухаємося вперед. Ми дуже раді з того, що ми об'єднались.
А гарний приклад теж, як відомо, заразливий. Ось уже і у Хмільницькій громаді про об'єднання подейкують.
Ми запросили на це свято громади Чернігівського району показати і доказати, що наша Хмельницька територіальна громада може бути об'єднана, може бути центром. Для цього ми сьогодні і зібрали різні колективи, різні громади, показати, що ми міцні, що ми маємо право бути об'єднаною громадою. У нас 1500 населення, і до кожного я, як кажуть, не можу приторкнутись. Ну, я вже в цьому розумію і бачу, що якщо ми об'єднаємось, то разом у нас вже є досвід, і ми будемо вирішувати разом ці питання.
Я тільки за Хмельницьку об'єднану громаду. Тут дійсно є центр, є інфраструктура. І хай живе Хмельницька об'єднана громада у майбутньому. І хотів би побажати їм в першу чергу наполегливості, йти до кінця, завершити, якщо це вже заплановано, завершити цей процес об'єднання.
Об'єднуватись і жити, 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 жити життям. І йти тільки вперед, і все буде нормально.
Децентралізація, тобто розширення прав низових органів управління, що передбачає в тому числі і створення об'єднаних територіальних громад, справа, безперечно, серйозна. Та ж і ми тут не байдики б'ємо, у нас бо масниця. Як не розгубитись у її вирі? Очі роздивляються, вуха дослухаються. Чекайте, а ось і підказка. Такий собі путівник по святу. Отже, прямо підеш – гарний настрій найдеш. Наліво – добру справу зробиш, направо – удачу випробуєш. Назад повернеш – багато втратиш. А як бачимо, дехто вирішив особливо не заморочуватись і відпочити просто біля чарівного каменя. Та ми ж з вами люди стійкі, не пасуємо перед труднощами, тож вперед за розвагами. Від душі веселилися і старий, і малий, кожен по-своєму.
Ох, ты, миленький, животик, голови не задирай, повыше штаники подтягивай, смотри, не потирай.
Розваги, може, й різні, а ось апетит у всіх відмінний. Та й хіба можна встояти перед такою смакотою?